Пане Андрію, це дуже складне питання, складне історичне питання, яке сьогодні, можливо, може бути таким камнем зіткнення між українським та польським народом, і, і на цьому може зіграти, перш за все, наш ворог, Російська Федерація. Як це питання вирішити? Ваш, ваше бачення, ваш механізм?
Ну, дивіться, перш за все, це питання треба поділити на кілька складових.
Так.
Одне, що, напевно, треба точно зробити, це не ставити бар'єри, якщо мова йде про, е, власне, вшанування пам'яті людей, які загинули. Чи немає значення, чи це поляки, українці, чехи, євреї, які загинули на Волині. Їм треба віддати належну шану, і якщо вони не поховані відповідно до, ну, скажімо так, у випадку поляків це християнських звичаїв, то це треба дозволити.
Так.
Що стосується нашої спільної історії, то до цього треба буде підходити досить серйозно і відповідально, перш за все, історикам, і відкривати сторінки історії, можливо, навіть по-новому, історії українсько-польських взаємовідносин в, не тільки в часи Другої світової війни, але також і ті десятиліття, які передували війні. Пояснювати, яка була політика Польщі щодо українців в тридцяті роки, чому вона була такою жорстокою, агресивною, чому українці, власне, і протестували проти цієї політики польської держави. Як сталося, що частина України опинилася в складі польської держави після того, як перестала існувати Українська Народна Республіка? Ну, це все питання до істориків. Але насправді, що потрібно зробити, щоб не було між нами суперечок або протистоянь, це, власне, те, що я вже сказав, дати можливість провести пошукові ексгумаційні роботи і гідно вшанувати пам'ять тих, хто був вбитий чи загинув на Волині. Те саме стосується, так як ви сказали, до, по відношенню і до українців, які загинули, е, е, і могили яких знаходяться на території Польщі. І тут має бути просто одинаковий підхід з боку Польщі і з боку України, як християнських держав, які мають певні традиції в похованні і вшануванні пам'яті тих людей.
Пане Андрію, що робити, коли, наприклад, поляки, та вони блокують польсько-український кордон? І ми говоримо зараз і про зерно, і ми говоримо зараз про, звичайно, що фермерів. І коли, наприклад, я спілкуюся з польськими журналістами в етерах прямого, вони, вони мені говорять, що да, що це все робить Російська Федерація. Це називають прізвища поляків, які співпрацюють з Російською Федерацією. І я б хотіла, щоб ви дали цьому оцінку, пане Андрій, і тут ключове запитання, як цьому протистояти російському міру в Польщі.
Ну, дивіться.
Дивіться, ну, насправді треба розбиратися причини цих протестів, бо остання, останні причини, ну, спроб протестів, справ, дякувати Богу, що це було там тільки кілька днів, день чи два цих фермерів, які піднімалися.
Угу.
Насправді вони протестували проти е, можливої співпраці чи угоди між е, Європейським Союзом і Меркосуром, тобто взагалі країнами Латинської Америки, тобто і постачанням е, сільськогосподарської продукції в Європу з інших регіонів світу, а не з України. Але протестували вони на це на українсько-польському кордоні, бо та, бо, ну, так, за таким принципом, хто винуватий, невістка.
Так.
От, і я думаю, що тут має бути, перш за все, робота польських правоохоронних органів по відношенню до тих, хто організовує протести. Перш за все, виконувати ті е, заявки, заяви, які були зроблені раніше, що прикордонна інфраструктура – це стратегічна, е, має стратегічне значення, і від протести на кордоні і блокування кордону не можуть відбуватися. Якщо хтось, очевидно, в демократичній країні в Польщі фермери мають право на протести, але вони би мали ці протести організувати біля тих інституцій, які прийматимуть рішення по врегулюванню тих вимог або задоволенню тих вимог, перш за все біля Міністерства сільського господарства, а не на українсько-польському кордоні. І тут питання, власне, до і центральних органів влади Польщі, і до місцевих органів влади Польщі, які дозволяють такі протести, і до правоохоронних органів. Тому що, як ви зазначили, багато хто в Польщі, і не тільки серед журналістів, вважає, що досить часто ці протести підігріваються і використовуються російськими агентами. І тому потрібно це до цього не допустити. Бо це грає не лише проти України, не лише проти українсько-польської співпраці, але й проти самого польського уряду, якщо вони дозволяють на діяльність польської, російської агентури в себе.
Пане Андрію, ну ми розуміємо, що історично завжди, напевно, Україн найбільші проблеми з сусідами. Нам не пощастило, з, тому що Росія і Білорусь – це наші вороги, і те, що зараз взагалі Орєшнік буде розміщений на території Білорусі, і Лукашенко сказав, що він буде його використовувати так, як потрібно. Ми розуміємо, та Білорусь, Росія – це країни-агресори, звідки був напад. Але у нас складні відносини з поляками зараз, Польщею, дуже складні зі Словаччиною та Угорщиною. І зараз, враховуючи те, що повітряний простір є е, закрите небо через повномасштабне вторгнення, і наша авіація не може економічно навіть, та, ми зараз говоримо про економіку країни, е, ми залежні від наших партнерів, від наших сусідів, угорці, е, словаки, поляки. Ви як дипломат дуже високого фахового рівня, як нам сьогодні будувати наші відносини з Угорщиною, зі Словаччиною, де ну, відверто проросійські лідери Фіцо і Орбан, і у них відно, певне ставлення до України, і вони адвокатують неприйняття України до НАТО. Що нам робити? Вам слово.
Ну, дивіться, перш за все, я також хотів ще повернутися до Польщі.
Так.
Бо з Польщею в нас, хоча є напруження, але в нас є розуміння, що з Польщею нам треба підтримувати стратегічні відносини. Для Польща для нас є справді серйозним партнером, і вона показала, наскільки вона може нас підтримувати в двадцять другому році, за що ми їй дуже вдячні. І я думаю, що Польща також розуміє, більшість політичних сил Польщі розуміє, що з Україною не треба сваритися, з Україною потрібно будувати союз, який е, може бути щитом проти російської агресії. Це, це зрозуміло. Для нас стратегічне значення матиме польсько-український е, союз, альянс, відносини, зв'язки і добросусідське партнерство.
Так.
Що стосується Словаччини і Угорщини, ну, по-перше, потрібно все ж таки проводити на двосторонньому рівні роботу з лідерами цих країн, переконувати їх в тому, що вони помиляються, підтримуючи Москву, бо Москва не зупиниться, якщо захоче контролювати їх лише на кордоні з Україною, не дай Боже, звичайно, на кордоні з Україною і, і їхнім, і цими державами. Але другий канал впливу на ці е, країни, на керівництво цих країн, на особ, особи, на особ, на тих осіб, які приймають в цих країнах рішення, через наших партнерів і через організації, де ці держави є членами. Перш за все, це через Європейський Союз і НАТО, від яких ці держави також узалежнені. І я думаю, що треба активно працювати і створювати тиск з боку Брюсселя і е, Вашингтону, щоб ці країни перейшли на нашу сторону, а не узалежнювалися далі від Росії. Тому що насправді це питання узалежнення кількох політичних лідерів, які мають свою користь від співпраці тісної з Кремлем. Але держави в цілому зацікавлені в тому, щоб далі залишатися і розвиватися в Європейському Союзі і, і мати гарантії безпеки від НАТО. То якщо вони цього хочуть, то тоді треба виконувати вимоги цих організацій. І нам треба через ці організації, власне, створювати тиск на е, Братиславу і Будапешт.
Пане Андрію, от ще фундаментальне запитання. От дивіться, вчора міністр оборони Нідерландів, я це дуже уважно читала, наголосив на тому, що це була його цитата: «Україна програє війну, тому що до влади прийшов Трамп, і Трамп – це той партнер, який зробить тільки гірше». І от Андрій Єрмак на цьому тижні був в Вашингтоні, в Нью-Йорку та в Флориді, я так розумію, в резиденції Трампа Марго Ді Лаго, де він спілкувався з обраним віце-президентом Ді Венсом, радником з нацбезпеки і оборони Трампа Волцем та фактично спецпредставником з питань України та Росії Кітом Келлогом.
І от там, після їх зустрічі, Wall Street Journal одразу оперативно зробила матеріал, який вже перекладено українською мовою, і Тарас Березовець, і багато хто виклав на своїх ресурсах, де ключові тези наступні, що Кіт Келлог е, запропонував свій план перемовин з Російською Федерацією, який, за інформацією Wall Street Journal, містить кілька пунктів. Пункт перший. Україна не стає членом НАТО в найближчий час, двері зачиняються. І другий момент, Україна має піти на поступки територіальні з розумінням, і якщо вона на це не погодиться, то з двадцять п'ятого року просто Сполучені Штати Америки закрутять вентиль допомоги. Це зараз була цитата Wall Street Journal щодо пропозиції Кіта Келлога. Я би хотіла вас запитати, як сьогодні нам працювати проти таких ініціатив команди Трампа, чи можемо ми їх переконати, чи кого нам залучати, як діяти в такій ситуації?
Ну, перш за все, нам треба надіятися на самих себе. <clears throat> Друге, нам треба працювати з командою Трампа, бо вибору ми не маємо. Його зробив американський народ, і, і Трамп буде президентом. І, і тих людей, які він е, вже визначив, які будуть займатися питаннями зовнішньої політики і безпеки, вони е, по-різному, звичайно, відносяться, і в них також були різні погляди на е, підтримку України, на українську, на російську агресію проти України, на завершення українсько-російської війни в різні періоди часу. Тому це дає нам підстави е, говорити про те, що їхню позиція, їхня позиція може змінюватися, буде залежати від того, наскільки вміло ми зможемо їх переконати. Ну і третє – це питання нашої співпраці з європейськими партнерами, тому що російська загроза – це перш за все загроза для Європи. Америка все ж таки є далеко, але разом з європейськими партнерами ми можемо створити також серйозну загрозу дальшому поширенню російської агресії і переконати американців, якщо би вони не будуть переконані до цього часу, щоб вони зайняли наші позиції.